Поїздка у Львів на два дні. Беремо квиток на потяг Львів-Запоріжжя за двадцять вісім гривень. Дорога займає чотири з половиною години. Їду без мами, їй треба працювати. І завжди в потязі беру три в одному. Довго я їхала, але нарешті прибуваю. І як людина, яка три роки прожила у Львові, знаю, що ліпше виходити на станції Підзамче.
І
Для мене так простіше дійти в центр. У Львові казкова погода, сніжить. Йду заселятися в апартаменти. Я орендувала біля площі Ринок в старенькому будинку. Їх ціна тисяча гривень за добу. І тут все чудово, мені сподобалось. А особливо вид та атмосфера. Залишила речі та йду на вечерю. Обрала заклад «Крихти та корки». Швиденько приготували, було смачно. Хто буде у Львові, заходьте. Ну а далі гуляти вечірнім містом. І я ще встигла побачити ялинку. І на наступний день її розібрали. За що я люблю Львів, так це за атмосферу вуличних музикантів, романтику та ритм життя. А далі зайшла в Кот та взяла пампушку, фірмову львівську. І прийшла в заклад, який знає кожен львів'янин. Правда. Відомий своїм пивом. І так пройшов мій день у Львові. Діліться, чи колись були в цьому місці і чи вам сподобалось.